Визнається брендом номер один у світі з контролю ваги та гарного самопочуття. І наш протеїновий коктейль – це коктейль також номер один у світі. П'ять власних інноваційних виробництв. Гербалайф і качество – це 14, це 19 лабораторій найвищого ступеню акредитації. Сертифікат ISO – це сертифікат, який підтверджує відповідність найвищим технічним стандартам відповідної галузі. 14-етапний процес виробництва включає в себе 14-етапний процес тестування якості продуктів. Більш ніж 300 провідних спеціалістів, з яких більш ніж 50 чоловік мають ступінь кандидата та доктора наук, співпрацюють з компанією. Кожен рік компанія робить більше ніж 300 тисяч внутрішніх тестів якості продукції. Ми тестуємо, ми робимо.